Виконуємо завдання з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 2.3 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2024 року випуску. Завдання будемо виконувати в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Зрозуміло, ви можете використати будь-яке інше середовище розробки. Створимо нове вікно програми, File, New File. Змінній age будемо зберігати вік учня. І даний вік ми будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних лапках всередині дужок запишемо підказку для користувача, а саме "Уведіть вік". Але незважаючи на те, що це ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. І нам рядковий тип потрібно перевести в дійсний. Хоча тут можна було б перетворити і в цілий тип. Будемо вказувати вік все одно ціле число. Ну, але у завданні пропонується в дійсний тип, через це перетворимо в дійсний. Отже, ось це все беремо в дужки і перетворюємо за допомогою функції float. Це ми перетворили в дійсний тип. Тепер в змінній height будемо зберігати зріст. Щоб було швидше, можна навіть і скопіювати. І ось так запишемо ще, щоб гарніше виглядало. Також нам потрібно буде ввести значення для статури. Будемо зберігати його в змінній body. Це вже у нас буде цілий тип. Перетворюємо в цілий тип за допомогою функції int. А далі нам потрібно перевіряти, що ми вводимо. Якщо вік буде менше 40 років, то від зросту в сантиметрах потрібно відняти 110. В інакшому випадку відняти 100. Отже, нам потрібно перевірити, чому рівна змінна age. Для цього скористаємося повним розгалуженням. Якщо змінна age менше рівна 40, В кінці пишемо двокрапка, двокрапка обов'язково, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Отже, якщо дана умова є істинною, тоді від змінної зросту віднімаємо 110 і зберігаємо це змінній маса weight. Інакше забираємо відступ, тобто те, що з відступом, належить ось цьому. Інакше else, знову двокрапка, знову відступ. Віднімаємо 100. А далі нам потрібно перевірити значення для статури. Якщо значення для статури вводимо одиницю, то значить в людини тонкостінний тип статури і отриманий результат потрібно зменшити на 10%. Інакше збільшити на 10%. Отже, у нас буде ще одне повне розгалуження. Якщо перевіряємо, чому рівна body. Операція рівності це в Python 2 дорівнює. Якщо рівне одиниці, двокрапка, відступ. Зменшуємо на 10%, тобто множимо на 0,9. Ну, якщо ми не ввели одиницю, то вважаємо, що ширококісний тип статури. Тобто вже не перевіряємо, чи введено 2, а будемо вважати, що у всіх інших випадках це в нас ширококісний тип статури. Тобто else збільшуємо на 10%, тобто множимо на 1,1. Забираємо відступ і будемо виводити результат. Для цього скористаємося функцією print. Запишемо в одинарних або подвійних лапках спочатку якийсь допоміжний текст, ідеальна маса. І виводимо ось цю масу. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 2.3.
Так, правда, чомусь пропонується назвати з великої літери. Нехай буде з великої. Попередній вправі було з малої. Зберегти. Та виконуємо проєкт Run, Run модуль. Вводимо вік. Вводите свій вік. Нехай буде, наприклад, 14. Вводимо зріст. Ви, зрозуміло, вводите свій зріст, наприклад, 164. І введіть значення для статури, нехай буде 1. Тобто тонкокісний тип статури. Натискаємо знову Enter. Ідеальна маса 48 кг 600 г. Тобто 48,6 кг. Проведіть ще декілька обчислень, аналогічно запускаєте Run Run модуль і вводите вже вік, зріст, значення для статури ще когось з однокласників. Все те саме. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!